Всім привіт! Я пропав на деякий час, тому що я облінився і знову уподобався до того стилю життя, в якому я був колись. Цілими днями сидиш в інтернеті, дивишся короткі відео. І, як бачите, воно на користь не йде. На фоні косять траву. Надіюсь, це відео не, як вам правильно сказати, не демотивує нікого. Я постараюся знову відновити свій образ життя, відмовитися від коротких відео і жити, насолоджуватись життям, ходити на природу. Скоро в мене буде нова камера. Я буду знімати відео на нову камеру і буду показувати десь світ навколо себе, який він прекрасний. Що ж, хвилина пройшла. До зустрічі.